Влітку кримінальна міліція у справах дітей Олександрійського міськвідділу разом із іншими службами міста та дільничними інспекторами провела загальнодержавну профілактичну операцію «Літо дві тисячі чотирнадцять». Операцію проводили для того, аби застерегти неповнолітніх від скоєння правопорушень та не допустити скоєння ними злочинів.
Ми, як кримінальна міліція у справах дітей, проводили низку рейдів, направлених на фіксацію правопорушень, скоєних неповнолітніми, а також фіксацію фактів продажу неповнолітнім алкогольних напоїв, табачних виробів суб'єктами підприємницької діяльності міста Олександрії. Нами також розроблені спільно з управлінням кримінальної міліції у справах дітей М В С України в Кіровоградській області попереджувальні такі листівки, які ми розносили, роздавали, наклеювали частним підприємцям, де роз'яснювалася стаття Адміністративного кодексу сто п'ятдесят шість, а саме порушення правил торгівлі та продаж особі, яка не досягла вісімнадцяти років, табачних виробів та алкогольних напоїв.
Проводили також рейди у нічний та вечірній час. Міліціонери перевіряли, аби дітей віком до шістнадцяти років з десятої години вечора і до шостої ранку не допускали без супроводу батьків на дискотеки, в бари чи кафе.
Частним підприємцям роз'яснялися суть цієї статті, роз'яснялися, що потрібно, неодмінно потрібно на, перед тим, як ці діти заходять, перевіряти в них документи. І в законодавстві вказано, що частний підприємець зобов'язаний перевіряти документи, які <clears throat> удостоверяють лічність дитини. Тобто, якщо немає шістнадцяти років, в обов'язковому порядку, щоб було в супроводі батьків або особа, яка заміняє цих батьків. Якщо є шістнадцять років, то, будь ласка, законодавством дозволено цим особам знаходитися, але ж не вживати алкогольні напої в даних, в даних закладах, а також не вживати табачні вироби.
Проводили міліціонери рейди і на виявлення дітей, які скоюють адміністративні правопорушення в громадських місцях. Як говорять міліціонери, найпоширеніші правопорушення серед неповнолітніх – це розпиття алкогольних напоїв у громадських місцях та куріння у недозволеному місці.
За період літніх канікул складено було чотири адміністративних протоколи за розпиття алкогольних напоїв та появу в громадському місці в нетрезвому вигляді відносно неповнолітніх. Дані протоколи розглядав суд. Від попередження до штрафу в розмірі п'ятдесят одну гривню дані особи були покарані.
Не обійшлося цього літа, на жаль, і без крадіжок, які вчиняли неповнолітні.
Крадіжки виражалися в тому, що діти в місцях масового купання на території міста Олександрія, це Розріз, це Кар'єр, це інші наші річки, де діти та дорослі купаються, скоїли крадіжки мобільних телефонів. У таких самих дітей, як вони, а ще й старших. Такі факти були зафіксовані нами. Речові докази вилучені, матеріал направлений в слідчі відділення, по даному поводу ведеться слідство.
Не залишили без уваги правоохоронці і батьків неповнолітніх дітей. Під час операції «Літо - дві тисячі чотирнадцять» працівники кримінальної міліції у справах дітей склали вісімнадцять адміністративних протоколів на батьків, які не виконують своїх батьківських обов'язків належним чином.
Діти в деяких випадках скоїли адміністративні правопорушення та не досягли віку шістнадцяти років, блукали або знаходилися в громадському місці без супроводу батьків. Проводили ми профілактику. Якщо такі діти, які знаходилися в громадському місці без супроводу батьків, в вечірній та нічний час вже потрапляли до нас, та з ними і їх батьками проводили ми профілактичні бесіди, то на таких батьків складали адміністративні протоколи. Також адміністративні протоколи розглядали суд, розглядав суд міста Олександрії від попередження до накладення штрафу в розмірі триста сорок гривень та вище були дані особи покарані.
Батьки правопорушення своїх неповнолітніх дітей пояснюють по-різному. Найчастіше, говорять міліціонери, батьки багато працюють і просто не мають часу, аби проконтролювати дії своїх дітей. А діти дуже швидко потрапляють під вплив вулиці або наслідують більш дорослих товаришів.